Пане Олександре, дозволимо розпочати розмову з вами. Ви глибоко і часто, скажімо так, і глибоко, і оригінально коментуєте те, що відбувається у Російській Федерації, і часто ваші прогнози справджуються. Що цього тижня, ну, бачите, у нас якби війна йде вже другий рік, і до цього так було, але російська інформаційна повістка для нас є завжди такою, ну, вона якщо не домінуюча, то вона точно нікуди не пропадає з українського інформаційного простору. І з одного боку, коли читаєш про ці затримання Стрілкова Гіркіна і того колаборанта Губарєва ще з Донеччини, який втік, якось думаєш, та можливо і не варто на це звертати увагу, але тим не менше, Стрілков Гіркін представляв оцей табір гіперпатріотів, чи яких суперпатріотами називали, які постійно виступали за війну з Україною та й усім західним світом до переможного кінця. І ось його за ці ж висловлювання, де він критикує Путіна за, ну, в лапках, як вони кажуть, за недостатню рішучість, його затримують. Як ви гадаєте, якісь процеси відбуваються і чи може це затримання свідчити про процеси всередині Російської Федерації? Ну, наприклад, того, що вони зараз розуміють, що вічна розмова про подальшу ескалацію на території України, коли російська армія не має для цього сил і ресурсів, вже буде шкодити внутрішній політиці Російської Федерації. І що ви думаєте про це затримання? Наскільки воно варте уваги?
Варте, дуже варте. І це, на жаль, грає нам не в плюс. Це зачистка різношорстності в суспільстві. Це свідчить про те, що Путін готує серйозний тривалий удар, який вимагає, щоб всі були чітко керовані, щоб всі знаходилися на одній, як скажемо так, нозі, щоб всі йшли в ногу, секунда в секунду, міліметр в міліметр. Всі повинні бути абсолютно прогнозовані. І це, до речі, дуже схоже на ті процеси, які робив свого часу Сталін. Він же знищував не лише лібералів, демократів, він знищував і таких лютих патріотів, як Тухачевський, який вимагав негайно йти на Індію, Фрунзе і всіх інших. Бо всі повинні бути готовими виконати один чіткий прямий наказ, і всі повинні бути, головне, прогнозованими. Тобто відбувається зачистка різноманіття в мас-медіа, в медійному просторі, серед ломів.
і серед військового такого і біля військового середовища. Будь-яка чистка, і це треба все-таки розуміти, будь-яка чистка ніколи не приводить до послаблення. Будь-які чистки завжди приводять до посилення тимчасового, нетривалого, на кілька років, кілька десятків років, не більше того, але ефективного. Тому зараз дії Путіна – це підготовка до серйозного, принаймні за всіма стандартами його мислення і за стандартами існування тоталітарних держав, до нового повороту. Це перший момент. Другий момент – те, що ви дуже слушно звернули увагу, як у нас такий акцент, ми весь час дивимося, що в них, що в них. А ми не хочемо подивитися на одну просту річ. От коли ми починали перемагати, і ще в березні-квітні минулого року, коли почали відганяти росіян від Києва, від Харкова, у нас був неймовірна технологічна перевага в тих же самих безпілотниках, протитанкових системах, те, що нове технологічно. Але, мабуть, наші слухачі були шоковані, що за весь цей час, за весь час повномасштабної війни, Міністерство оборони не лише не розмістило жодного замовлення на виробництво безпілотників, але й не дало замовлення на розробку. Тобто, ну, вважається, достатньо, от, Притула збере, союзники подарують. А що нам напрягатися? Для чого нам оце фінансування якесь, розробки, починати виробництво? Навіщо воно нам? От останній момент, який просто я був шокований, генерал Буданов звернув, маючи свого безпосереднього керівника, міністра оборони Резнікова, от в головному управлінні розвідки виникла потреба в високотехнологічних двох-трьох безпілотниках. Ну, от як ви думаєте, куди безпосередньо підлеглий пана міністра, до кого він звернувся із своєю потребою? Ну, я думаю, ніхто не вгадає, до Притули.
От Притула повинен забезпечити. Чому? А Міністерство оборони навіть не треба звертатися, воно не буде цим займатися. Це не про те. Ми втрачаємо колосальну кількість техніки. Росіяни планують в цьому році до кінця року збільшити виробництво ланцетів ударних, простих як двері, але, на жаль, високоефективних безпілотників в 50 разів. Зараз на фронті ніякого нашої переваги у безпілотниках вже нема, ми вже програємо. Але ви думаєте, після цього міністерство схаменулося, що треба ну хоч щось робити? Не, аж бігом. Ні. Треба звернутися знов до волонтерів, до фондів, хлопці, дівчата, ну напряжіться, ну давайте і ще, і раз, і раз, притащите. І нещодавно проскочила ще така цифра, дуже цікава. Протягом цієї війни громадяни України зібрали на потреби Збройних сил біля 500 мільйонів доларів. Це величезна сума, майже півмільярда доларів. Дуже велика, дуже потужна, і ми багато що змогли за це придбати. Так от, за лише офіційними даними правоохоронних органів України, така сума щомісяця зникає через корупційні схеми. Тобто те, що люди за півтора року зібрали на потреби армії, точно така ж сума щомісяця зникає завдяки можновладцям. І коли ми після цього просимо наших союзників, ну дайте ще, у них виникає, до речі, колеги із Заходу, одне питання мені нещодавно поставили, сказали, ти знаєш, що ні в кого із країн НАТО немає міністра доларового мільйонера. Тут нема. Вони всі, да, безумовно, не бідні люди, але кажуть, ну немає у нас доларових мільйонерів, а у вас є. Як ми будемо пояснювати нашим платникам податків, що ми приймаємо державу, яку ми повинні повністю утримувати, а там ледь не кожен воєнком доларовий мільйонер.
Пане Зеленько, ваша критика не безпідставна, так думає насправді багато українців. А який вихід з цієї ситуації? От що ви можете запропонувати, як ви гадаєте, як би це мало бути? Тому що проблеми є. Про одеського воєнкома, до речі, от Володимир Зеленський, буквально його звернення щойно з'явилося, я бачу в нашому телеграмі, говорить Великий Львів. Зараз ми перечитаємо, переглянемо, але стосується саме цього, корупції і того, що вона є в цій сфері.
І скільки десятків років отримав цей воєнком, Нуль.
Ну, ще поки що не отримав.
Я думаю, я впевнений, абсолютно, я можу, знаєте, як то кажуть, поставити на кон будь-яку суму, там, будь-яким з наших слухачів, там, $1000, що він не буде сидіти ніколи. І ми ж розуміємо, що це один із усіх воєнкомів. Це одне питання. Друге питання. Ви сказали, звідки? У нас дуже бояться, от не можуть військові мати владу. А якщо хто-небудь захоче подивитися Вікіпедію, то він побачить, що 12 президентів Сполучених Штатів були кадровими військовими. 12 із президентів Сполучених Штатів, тобто практично кожен четвертий. А на початку існування Сполучених Штатів, так як на зараз на початку існування молодої держави Україна, кожен президент був генералом, бойовим генералом. Бо всі чудово розуміють, людина, яка заробляла і заточена під те, щоб заробляти гроші в цивільному житті, вона буде заробляти їх на всьому. Тому єдиний вихід, як би там це не звучало шокуюче чи не шокуюче, хоча я думаю, що це вже давно нікого не шокує, всі країни Європи проходили через цей період, коли генерали наводять порядок. Довго говорити, ну, от, наприклад, на сьогоднішній день половина парламенту, більша половина, продовжує отримувати майже 20 тисяч щомісяця, бо вони повинні винаймати квартири в Києві. От розумієте, більша половина парламенту настільки бідні люди, що їм треба, вони, безумовно, ці квартири орендують у своїх дружин, дітей. От як Стефанчук орендував у тещі. І от 19 800 щомісяця ми їм виплачуємо. Переселенцям масово знімається. Чому? Бо от пані міністр заявила, що держава не може потягти всіх. Ми не можемо допомагати всім, безумовно. Ми ж не можемо допомагати всім, ми ж повинні допомагати депутатам Верховної Ради. Кожен із них обходиться в оцих всіх доплатах як 10 переселенців. Але вони якось такі от переселенці, такі нещасні. І от воно збирається, збирається, збирається по одному, а цивілізовані країни, вони ж демократії. І там чиновник, він, як і політик, він виконує замовлення виборця, громадянина, а не свою забаганку і не своє бачення. Він найнятий. І він не може зробити щось, що він не може пояснити своїм виборцям і громадянам. І оцей фантасмагоричний, рекордний за все існування України за всі 32 роки рівень, ну, супернахабної корупції, Воно це просто зашкалює. І ясно, що чим далі, тим більше буде зменшуватися допомога. Бо ну, якщо у вас всі воєнкоми мільйонери, то, мабуть, вам досить, як то кажуть, зовсім досить. Коли всі депутати парламенту мільйонери, то, мабуть, зовсім досить. І громадяни України повинні самі вирішити. Або далі кожен із них отримує, як то кажуть, фрази «Болівар не витягне двох», або що ж, ну, Притула скільки зможе безпілотників, стільки збере.
Але для того, щоб в Україні прийшли до влади військові чи будь-хто інший, для цього потрібні вибори.
А
Ну, тільки такий варіант є, і він нормальний, прийнятний.
от знаєте, коли кажуть про необхідність виборів, законності, слухайте, а давайте будемо говорити реально. А за якими виборами ми змогли скинути Януковича? За якими виборами ми не допустили в 2004-му Януковича?
Ні, ну ви зараз говорите такі складні речі.
А за якими виборами ми в 91-му вирвалися із Радянського Союзу? Є речі, на які треба воля. І це воля особистості, і це воля народу. Якщо її немає, ну, як то кажуть, жодна революція не буває абсолютно законною. Можна далі будуть, я думаю, збільшення пособій депутатам і збільшення кількості маєтків у воєнкомів. Іншого шляху немає.
Пан Зеленько, ви говорите небезпечні речі насправді, тому що в час війни говорити про те, що можна якимось чином змінювати владу в незаконний спосіб, ну це не зовсім правильно, як на мене.
Війни ні. Під час війни, безумовно, ні. Під час бою війни ні. Але після війни, після того, коли буде завершена гаряча фаза і противник буде відкинутий максимально, і ми отримаємо хоч якусь передишку для того, щоб наступна серія не стала для нас останньою, треба якось, знаєте, як то кажуть, якщо ми хочемо позбутися від воші і гнид, як казав наш великий попередник, то, мабуть, треба буде трохи покупатися. Не просто купувати, а
Скажіть, будь ласка, на завершення, так розуміємо, скажіть, будь ласка, на завершення розмови, я все-таки хочу з того, що ми починали. І справді мені цікава ваша експертиза стосовно того, що може відбутися у Російській Федерації, що може вчинити Путін. Ви провели цікаву паралель з тим, що робив Сталін перед Другою світовою війною, як він зачищав усіх незгодних як там правих, так і лівих стосовно думки партії, так би мовити. Ви кажете, що Путін, можливо, готує удар. Що це за удар? Це удар по Україні. Це що вони не використовували? Не використовували, по суті, ядерної зброї, чи там напряму, чи як то Запорізька атомна електростанція також в новинах часто з'являлася. Чи, можливо, це буде якийсь удар в новому напрямку? І ось ці заяви стосовно Польщі, вони також не випадково з'явилися. До чого Путін готує внутрішню ситуацію?
Ви абсолютно праві, і напрямок удара – це, безумовно, Польща. Це не буде військовий удар, це не буде такий класичний напад. Не дарма туди перекинуті вагнерівські терористи. Це буде масована засилка диверсійних груп, які повинні будуть повністю або максимально дестабілізувати східну Польщу. Основний логістичний хаб і постачання України. Тобто, фактично, це удар в наш стратегічний тил. Оголосити війну навряд чи хто погодиться, бо, по-перше, все це буде йти з території Білорусі. Росія ні до чого. Це не військові, це не збройні формування, це, грубо кажучи, банди. У цих бандитів будуть і російські, і білоруські, і українські. До речі, у Вагнері дуже високий відсоток колаборантів із українськими паспортами. Тобто це формально, да, це банда. А чому Путін, він скаже, я буду відповідати за банди, які просяклися в Польщу з території Білорусі. І буде хіхікати, а я то тут до чого? Їхня основна мета – це буде перерізати постачання України і роздерти наш союз. Бо фактично зараз ми в найближчому союзі з нашими стратегічними партнерами Польщею і Литвою. І оцей коридор Сувалки, він практично, судячи з того, що він робить, рішення він прийняв. Наскільки воно буде, в якій формі, ну, скоріш за все, ось таке дрібними групами тероризувати. Бо удара прямого він не наважиться, бо все ж таки Польща країна НАТО. І в нього іще тут буде такий побочний бонус. Подивитися, а як відреагують країни НАТО.
Бо в Росії зараз прокачується така думка: якщо Росія нападе на НАТО, то НАТО припинить своє існування, бо із нього втече половина його членів. Так вони зараз прокачують своє населення. Тому, а що б, як то кажуть, не перевірити. Але не прямою агресією, а подивитися, наскільки вони сконсолідуються. Тому зараз, як то кажуть, Польщі приготуватися, а нам тримати з нею максимальний зв'язок, максимальні розвідувальні, контррозвідувальні дані, бо зараз тепер наш союзник буде потребувати нашої допомоги. А стратегічно це буде так: перерізати польський хаб для того, щоб Україна втратила постачання з Заходу, ну а потім можна пробувати добивати Україну без західної допомоги. Ось приблизно такий путінський замисел на війну на осінь 23-го року.